Beauty Channel.
Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати шкіру до побачення. Вас запросили на завтра. Отже, яке перше правило? Не експериментуйте. В жодному випадку не використовуйте засоби, у яких ви не впевнені. Не розглядайте себе у дзеркалі і ще гірше, в жодному випадку не видавлюйте вугрі. Наступна порада. Якісно, гарно очистіть шкіру засобами, у яких ви впевнені. Якісне очищення шкіри. Якщо у вас в арсеналі є продукція, є певні маски, скраби, які можуть гарно вам в цьому допомогти, і ви впевнені, що не буде жодних реакцій, залюбки можете використовувати. Далі, харчування. Напередодні варто обмежити продукти з високим глікемічним індексом – шоколад, хлібобулочні вироби, а також молочні продукти. Не рекомендовано, звісно, вживати фастфуд і інші продукти, які можуть затримувати зайву рідину. Алкоголь теж відноситься до цього пункту. Якщо у вас є схильність до набряків, то варто обмежити будь-яку їжу і рідину за 3-4 години до сну. Пункт четвертий. Найкращий друг вашої шкіри – ваш косметолог. Ви можете завітати до свого косметолога для того, щоб він вам провів доглядову процедуру, для того, щоб шкіра виглядала сяючою, зволоженою і без набряків. Якщо побачення заплановане через тиждень, то у вас є більше часу, щоб домовитися своєю шкірою і привести її в порядок. Пункт п'ятий. Догляд. Регулярний домашній догляд, використання усіх призначеним косметологом засобів буде давати прекрасний результат. Також, звісно, всі перелічені пункти будуть важливими впродовж цього часу. І якщо є можливість відмовитись від декоративної косметики, від кісточок, від б'юті-блендерів, рум'ян, хайлайтерів на тиждень, це буде прекрасною ідеєю і допоможе вашій шкірі бути чистою та сяяти на побачення. А як ви готуєте шкіру до важливих зустрічей? Чи є у вас якісь спеціальні секрети? Залишайте коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.